Добрий день, це канал. І я, і мамині тваринки. І ми з вами пасемо козульки. Десь залізла в якісь рови, що можна заблудитися. Ну нічого, я знаю, де я. Пішли, кози, пішли, ходіть. Ось. О, горішка знайшла. Дивіться, горішка знайшла. Нахалюга козяча. Чіпився і гризе мені палку. Козі, ходіть сюди, ви куди пішли? Ой, десь якісь рови ліземо. Вертаються мої кози за мною. О. Так. Йдемо, йдемо ми ровами. Зараз вийдемо під ліс. Попасемо кози тут. Файний лусканчик знайшла. Лісковий горішок. Гарненький, ще один знайшла. От. Лусканчик. О. Маю. Я тобі не маю нічого, причепився до мене. Тобі хоч не показуй було, що я маю сямочки, да? Козьол, ти такий, як паровоз наглий. Але наглючий, людочки, ви навіть не уявляєте. Той мій козел. Він знає, що я маю сямочки. Що ви думаєте, він що не знає, що я маю? О, дивіться. А, то бестія козяча. Йдемо, подивимося, може, ще де горішка знайдемо. По підліски перейдемо. Нема цього року, мало ліскових горіхів, дуже мало. О, ви вже й тут яблука знайшли, да, кози? Туди до гори горбки. Ми якимось ровом йдемо. Черниш, не пхай носа в кишеню, бо дам по носі. Ти чув? Дам по носі, будеш вредний. Я й право дам по носі. Ті яблука гризу збирають. Ну, а ми вже майже вийшли під лісом. Зійшли ровами, ярами, долинами і виходимо під ліс. Так, кози, ходіть. Кудою то мені йти лучше, сама не знаю, якщо чесно, кудою. Я тут вже ще, навірно, весною ходила сюдою. Ой, божечку. Якісь рови, якісь горбки. Десь звідкись яблука поскочувалися. Дивіться, які файні. В рові лежать. О, бачите?
О, от і ми вже вийшли. Зараз кози позбирають ще яблук. І ми за годину часу подамося додому. Фух, жарко. Тут в долині ні вітру, нічого. Жаріще духотіще. А я ще брала цедра теплого з собою. Думаю, буде зимно. А тут не зимно, да, кози? Нахалюга козяча, що? Черниш. Дід, їжте яблука. Зараз ще трошки будемо додому йти. Ой. Чого, чого, а яблук того року більше, ніж достатньо. Ось тут яблуні, яблука. Ой. Фух. Ось так. О, ми вже й під лісом своїм. Десь там з того рова ми вийшли. Що? Що, хава без зуба? Що ти хочеш? О. М? Що, беззубий? Ну, покажи зуби, не хочеш? Що, шоколадка? Ти теж хочеш смакоти? Дід, яблука збирайте. Бігом. Їдь, збирайте. О, хтось до мене дзвонить. Ну, а це ми обійшли скрізь і вже йдемо додому. Поки по телефоні побалакала, то вже й пасовисько пройшло. Ось так ми чалапаємо додому, кози вже біжать поїсти, посмакувати вдома смакоту. Ось так. Вийшли одною стороною, йдемо другою додому. Та й такі то діла. Ось такі то байки. Козів попасла, а тепер біжу на стрім. <laughs> Пішли, козі, пішли, малята. А тепер йдемо. Буде стрім, не знаю, коли відео вийде. Ну, в мене нині середа. Йдемо, будемо робити стрім зараз, дам ще козам їсти і на роботу. Ось так. Пішли, кози, пішли сюди, бігом. Отакі то справи, так що. О, я вже й вдома. Ще чуть-чутеньке, ще капельку, та й ми вже вдома. Вони йдуть, йдуть. Всі доженуть нас. Вони, як я йду вперед, вони заді мене летять. Так, тільки мене не підбийте хоч ніхто. Да, Черниш? І Чернишик тілепай. Чап-чалап, чап-чалап, так? А, мазун малий. Все, ще братія догнала нас. Ось так. Ми чалапаємо додому.
Бігом, бігом, біла, не встигнеш. Давай, давай. О, і такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, хорошого настрою, всього самого-самого найкращого. Дай Бог миру і здоров'я. Удачі і скорішої нам перемоги. А, шоколадка прискакала.